Друзі, хто ще не пробував або не розуміє смак авокадо, пропоную вам зробити таку намазку на гріночку, на тост. Дивіться, я купила авокадо. Коли воно тверде, ви можете, ну я так роблю, його купити і поставити на підвіконник на два-три дні. Воно зм'якне і буде те, що треба. От воно буде такої консистенції, як намазка, як масло. Ви його чистите, на половинки отак розрізаєте, витягуєте кісточку і вилочкою так помнути, як якусь пасту. Тоді на два авокадо, авокадо я варю два яйця і пів цибулинки я мариную, так дрібненько-дрібненько ріжу. І що я сюди додаю? Можна додати якусь зелень, можна якісь сушені травки. І я ще додаю, коли в мене є домашній майонез, ложку майонезу або ложку сметани. Це все перемішую і на гріночку намазую. Ви не уявляєте, яка це смакота. Ще й корисно. Забула сказати, сюди я ще віддавлюю один зубець часнику. Ну і сіль, звичайно, і чорний перець. Так, і ще хочу вас <laughs> зарядити, щоб ви спробували е, брокколі. Хто не любить, я знаю, дуже багато її не люблять. Дивіться, мама нас пригостила, дякую мамі, е, капусточкою. Я е, в пароварку на п'ять хвилин її відправила. Вона злегка зверху, навіть можна на чотири, е, злегка так як приварилася, а всередині вона так похрумує. І до неї я роблю заправку. У мене є така олійка, Оксанка, блогер на каналі Серіал Ксенія, порекомендувала, я її знайшла. Польська. Бачите, вона тут має приправи. Вона з помідором, з часником і з базиліком. Ну, вона різна є ця олія. І олія ця, коли я її купляла, побачила, що вона ріпакова. Я додаю сюди олії цієї, сіль, перчик. І мені ще захотілося, вона має такий злегка аромат, присмак, але я хочу ще один зубець чеснику сюди свіжого подавити. Ось. І просто цією олією можна додати, якщо у вас такої олійки немає, різні трави там сушені, які вам подобаються. Сіль, перчик. І я накрию цю каструльку кришкою і так струшу, щоб гарно воно все обволокло. І до яєчні на сніданок додаю таку брокколі. Все. Я це все разом перемішала, так добренько її. Зараз куштую.
Дуже смачно. Головне її не переварити. Коли вона в серединці така злегка як недоварена, вона має такий смачний смак, ви точно її полюбите, бо це просто прекрасний овоч. І дуже-дуже цінний. Ну, ось так. Броколі, помідорка, омлетик і грінка із авокадо. Ось такий варіант сніданку.